Я дуже вдячний нашим хлопцям Збройним сил України, дівчатам, які захищають нашу свободу. Що касається гри, то важка гра, тяжко нам дається результат. Ну, на все на это есть у нас понимание. Ну, это, скажем так, пусть будет между нами. Я самое главное хочу привітати наших уболівальників і подякувати їм за підтримку. Коли ми навіть не перемагаємо, вони завжди з нами.
Сьогодні вдалося два м'ячі забити, по суті, зі стандартів. Пенальті і штрафний. Десь моментами, напевно, важко було позиційно атакувати. Так? Кремінь добре оборонявся сьогодні. Що ви думаєте про це?
Молоді хлопці, скажімо так, десь самі не грають і мішають другим. Такі самі і ми були. Так що я казав хлопцям, що якщо ви трошки розпустите, то можуть бути проблеми. Ну, я ж кажу, дуже важка гра, важко даються все. Но на все на це є моменти, які в футболі мелочей не буває.
У вас сьогодні стартовий склад трохи експериментальний був. Я так подивився, вийшов Байдал і Пуди на правому фланзі. Ви їх поміняли в перерві, вони заробили по жовтій картці. Наскільки ви задоволені першим таймом? Тому що у другому таймі здалося, що команда більш звично для себе почала вже грати.
Ні, перший тайм теж, скажімо так, був більш-менш нормальний, добрий. Зробили заміну із-за того, що отримали жовті картки, і у нас вже були случаї, коли заробляли вторую жовту, то есть перестрахувалися. Но все-таки хотелось бы, щоб ті ребята, які виходять на заміну, хотілося б, щоб вони трошки краще входили в гру і допомагали. Не завжди вдається психологически ну, вот, не настроиться, а выйти помочь. То есть, ну, молоді хлопці, так що я в них вірю і вірю, що все буде добре.
Скажіть, останнім тижнем, напевно, така ключова тема, яка навколо ФСК «Маріуполь» в інфопросторі, це ось ця новина про Ярослава Ракицького. Я не буду запитувати якісь деталі. Такий футболіст в теорії міг би допомогти вашій команді? От ви як тренер хотіли б бачити такого гравця у себе в складі?
Ну, почему нет? Человек грав на високому уровне. От подивитись на Богданова. Когда Богданов і Демченко на футбольному полі, наша команда грає на порядок краще. Так що я думаю, що любой тренер, даже там, Манчестер Сити, всегда хочет, там, Гвардиола тоже, чтобы в составе приходили гарні гравці. Такое же и у нас. Есть опыт, есть молодь. Молодь должна тянуться К опытным ребятам и показывать такое же качество со временем. Так что это хороший процесс.
Є якісь шанси, що побачимо Ярослава Ракицького у вас в команді?
Питання не ко мені. Я своє, коли мене запитали, я сказав думку. Так що там все вже далі без мене.
Во-первых, хочу сказать, что в первую очередь мы не заслуживали поразки. Ничейный результат, я думаю, был это бы закономерный. Ехали с хорошим настроением. Прошлую игру мы выиграли и готовились к этой игре, изучили полностью команду. Первый тайм, я скажу, больше был за Мариуполем. Второй тайм, я думаю, мы забили хороший гол и были эпизоды. Ну, Богданов своей ногой, все знают, какой у него удар, но ничего не поделать, забил этот гол. Ну, я же еще раз хочу, очень прикро поразка.
Маріуполь два свої м'ячі, по суті, зі стандартів забив. Там пенальті і штрафний. Наскільки ви задоволені захистом сьогодні? Тому що в позиційних атаках виглядало, що мало що виходило у Маріуполя.
Ну, как вы говорите, мы практически ничего не дали им создать. 11-метровый, да, наверное, попало в руку. Не знаю, как-то неаккуратно сыграл наш защитник и 11-метровый. Ну и второй с дальней дистанции шедевр. Так что, ну, я же говорю, что не заслуживали на поразку.
В цілому грою ви задоволені тим, як сьогодні команда себе показала ваша?
Так.